Усім привіт! Сьогодні у нас 17 лютого 2022 року, і я продовжую ремонт свого комбайна. Сьогодні буду встановлювати варіатори. Варіатори я перебрав повністю, протачував ступічки, ставив нові втулки, балансував. І хочу показати, можливо, комусь знадобиться, як в домашніх умовах зробити балансування. Для цього зробив ось таку приспособу. Це у нас є два підшипничка 204 і на них виточена втулочка ще, тому що підшипник по наружі має 47 мм, а нам треба 50, а підшипника такого я не знайшов. Я просто виточив втулочки і ставимо їх ось сюди. З одного боку, та ось так з другого боку, і вставляємо вал. Ось так просто встановлюю. Ну, я взяв два блоки. Спочатку одну половинку крутимо і добиваємося так, щоб він міг зупинятися в будь-якому місці, щоб не в тому самому місці кожен раз. І тут же методом, ось видно, я сверлив отвори. Коли відбалансували одну половинку, потім ставимо іншу половинку і разом робимо далі. І так же саме добиваємось, щоб було рівномірно. Не знаю, правильно, неправильно, але в мене воно працює, вібрації немає. Таким самим методом я і вал, і тобто барабана балансую, вал січкарні, і все хорошо працює. Якось так. Ось так у нас стоять зірочки. Зараз їх буду знімати і ставити варіатори. Щоб зняти пружину, потрібно гайку скрутити в самий кінець. Так, гайку скрутив в самий кінець. Тут у нас є різьба на 12, є ось такий сйомничок. Сюди закручуємо. А тепер ось Ключиком піджимаю. Все, гайка освободилася. О. Все. І тепер відпускаємо гайку, поки пружина не освободиться. Ось варіатори вже на своєму місці. Так, хочу показати, як я сюди ставлю пружину. Пружина у мене йде із Жигулів класики задня. Що було зроблено? Була виточена ось така, так мовити, втулка, шпилька, як правильно назвати. Ось і метал по наружі 45 мм, внутрі різьба нарізана, ну, різьба під ось така, точно як на цьому валові, по розміру, так як в циліндрику внутрі. Довжина повністю з кінця в кінець 35 см. Ось діаметр 30 мм. Накручене і збоку по автоматом прихватив. А що колись буде необхідність зняти, болгарочкою шліфанув і зняв. Далі, сюди ставимо ось така в мене є, не знаю від чого воно. Десь знайшов в металоломі. Якраз воно сюди підійшло. Ставимо так. Потім беремо пружину. Вона сюди стає хорошо. Потім на іншу сторону зробив ось таку теж штучку. Тут обойма з підшипника по діаметру підібрав, щоб на пружину нам находило. Все далі стягуємо і гайкою ловимо. А як це буду робити, зараз покажу. Є у нас така приспособа. Сюди беремо гайку, ставимо сюди. Однією рукою незручно. Візьмемо таку. Ось так закручуємо шпильку. Тут шпилька на 12. Тут є контргаєчка, так.
Тут гайки на 12 однієї мало і зриває різьбу. Я взяв три штучки докупи, зварив і маємо довгу крепку гайку. О. Ось так тянемо гаєчкою. Ось так тянемо, поки шпилька наша не вилізе, і ми вже тут можемо гаєчку зловити. Все, зловили і вже сьомий можемо знімати. Є багатько роблять, що на болтах стягують. Ну я просто не розумію, яке має бути качество оболота. Я знаю, зранку, як на пшениці, ну, обороти максимальні. На день насихає, трошки треба збавляти. Особливо, якщо ячмінь, теж треба обороти збавляти. У мене ця пружина стоїть вже три сезони відпрацював і дуже хорошо. Роботою довольний. Тут циліндр на цьому варіаторі працює хорошо. За 3 роки два рази поміняв цей сальничок маленький наружний, що 5 хвилин роботи займає. І більше проблем не було. Ну, ось так тепер виглядає усе в зборі. До речі, болти тут йдуть стандарти на 14, але часто буває їх рве, я поточив на 16. І гайки саме контрящі.